У кожного є свої традиції. Сьогодні хочу вам показати традицію на Закарпатті. Тут ціла вистава. Співати, звичайно, не вміють, але цікаво.
Слава Спасителю, чи хочете віддати і пресвяте ім'я Його величати, що ми могли вас цим вечором розвеселити піснями та забавами Спаса прославити. Проте, пане газде, на місце дайте нашу рождественську гру добре послухайте. Гей, браття, вступайте! Любі мої браття, вкруг поставайте і мою рождественську казку добре послухайте. Недавно великое чудо сталося. Захарій ангел явився до церкви, довістив йому о том, що його стара жона йому сина породить. Он то не вірував, проте німим остався, і каже, на днях от біди спасся. Бо Єлизавета йому сина породила, Захарій карі ангелами одарив. Ето Рождество істинно ісповниться, бо не за довгий час на цей світ спася народить.
Ми о том слихали.
А це означення, думаю, народу принесе спасіння.
Потом краще й дідо буде знати.
Треба нам його покликати.
Гей, діду, ступайте.
О, що ви мене кличете, може пивом та вином гостите? О, не зашкоди, бо моє горло якраз і сьогодні корова усохла. Та й нема де ти колича, пиво та ковбаска смажена.
Ей, діду, не говоріть. А правда, дідечку, що весела новина, Єлизавета сина породила?
Немає, немає. Істина правду, синку мій. Єлизавета сина породила, Захаря карою дарила. А ето рождество істинно ісполниться, бо не за довгий час на це світ спасі народить. Ще хочете більше о том знати?
Ні, діду, бо вже пізно.
Лягаймо спати.
Дивна.
Новина, нині діва сина породила в Вифлеємі, Марія єдина.
Он то чи правда, хто так красно співає дивну новину піснями прославляє?
Не в царській палаті, а межу бетляті, у пустині, у яслині, треба то всім знати.
Ой, хто так красно співає дивну новину пінієм прославляє?
Що то Бога іста, Марія пречиста, і рождає, повиває, як його невіста.
Тряси баба старим дідом най стає, ну і всім нам потолкує, хто так красно співає дивну новину піснями прославляє.
Та йди заспавай. Ну біса, поки мені дай.
Вставайте, бо всім нам радість возвіщають.
Що що кажеш, печену ковбаску дають? О, тоді піднімуся, дайте кусочок печеної ковбаски, на тішить свій голодний желудок. Скоро, скоро полягаю.
Чудо возвіщають.
Хто такі?
Не знаю. Розуму не маєш, бабо.
Радуйтеся, пастирі, пастирі, радість нам віщають, і Бог нам народився, Христос нам воплотився в місті Вифлеємі. Але, алелуя.
Поведіли з дідечку город Вифлеєм, там і поклонимось вам куплив.
А що буде з вівцями?
Тут їх залишимо, як вернемося, тут їх знайдемо. Саме пан Газда буде їх доглядати, до котрого молодці вечора зайшли колядувати. А тепер, мої любі браття, вкруг поставайте і колядку файно заспіваємо.
Не бой, земля, не бой, земля, не не
Ой.
Люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклони отдають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі сталася новина. Пречиста діва, пречиста діва, сина породила. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклони отдають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
На цьому наші ігри та забави закінчились. Піснями та забавами вас розвеселили. Браті, діда же вуса посили, треба чорнили купити, щоб мене молода дівчина любила. Коротко вам всім об'являю, що до Божої церкви дар збирають.
Пойме, браття, пойме, Боже час заходить,
Гарного рождества.